Хімія на кухні між Аріаною Гранде та Джонатаном Бейлі. Єва Грін приєднається до акторського складу третього сезону хітового серіалу «Венздей». Netflix зіткнувся зі збоєм під час прем'єри п'ятого сезону «Дивних див». Showbiz Channel – все, що ти хотів знати про шоу-бізнес і не тільки. Зірки блокбастера Wicked for Good Аріани Гранде та Джонатан Бейлі нещодавно здивували шанувальників, з'явившись разом у відео The New York Times Cooking під назвою The Pizza Interview. Готуючи піцу, зірки демонстрували таку легкість і комфорт у спілкуванні, що коментатори в мережі швидко охрестили відео найбільш несподівано кулінарним відео і жартома заявили, що New York Times Cooking ненароком випустили сцену з романтичної комедії. Найбільш вірусним моментом став короткий епізод, де Бейлі, стоячи позаду Гранде, ніжно обіймає її. Шанувальники не можуть натішитися космічній хімії між акторами, що ще раз підтверджує їхню міцну дружбу, яка народилася на знімальному майданчику злої. Це відео стало ідеальним прикладом того, як сучасний промотур може перевершити очікування. Netflix офіційно підтвердив одну з найбільш обговорюваних новин кастингу. Французька зірка Єва Грін приєднається до акторського складу третього сезону хітового серіалу «Венздей» у ролі загадкової тітки Офелії Фрам. Це оголошення поклало край місяцям фанатських припущень і теорій. Кастинг Єви Грін не став несподіванкою для знавців. Акторка вже неодноразово співпрацювала з продюсером «Венздей» Тімом Бертоном у таких проектах, як «Дім дивних дітей Міс Сапсан», «Похмурі тіні» та «Дамбо». Її фірмовий готичний шарм і здатність втілювати складних персонажів роблять її ідеальним вибором на роль тітки Офелії. Стрімінговий сервіс Netflix зіткнувся зі збоєм на тлі прем'єри п'ятого сезону «Дивних див», повідомляє Hollywood Reporter. Перші чотири епізоди фінального сезону популярного науково-фантастичного серіалу жахів вийшли у середу 26 листопада. Схоже, що навіть Netflix не застрахований від перевернутого світу. Фанати заполонили соціальні мережі, скаржачись на збій Netflix, пише видання. Раніше в середу співтворець Росс Даффер поділився у своїй історії в Instagram. Netflix збільшив пропускну здатність на 30%, щоб уникнути збою, однак цього, схоже, було недостатньо, зауважує видання. Деякі учасники ненадовго зіткнулися з проблемою, але сервіс відновився для всіх облікових записів. Нагадаємо, прем'єра п'ятого сезону серіалу «Дивні дива» відбулася 26 листопада 2025 року на Netflix, коли стали доступні перші чотири епізоди. Сезон розділений на три частини. Друга частина вийде 25 грудня, а фінальна серія 31 грудня.